Зубки чистить не старайся, нігті довгі відпускай, ще й в землі поколупай. Ой, як це красиво! Не купайся ти ніколи і не мий ніколи ніг. Все повинно бути чорним, а біліє тільки сніг. Бррр. Він того такий і холодний, що білий. А сорокам тільки того і треба. Вони крадуть усе біле, і діткам отим чистеньким буде ось морока. Їх усіх, усіх украде сорока. Ось так. А тим, хто кожного дня миє руки, то ще, можливо, і з милом, буде велике горе. У них на руках будуть мозолі, дірки. Як це страшно! А зараз, мій брудненький, давай готуватися до зустрічі із тіткою хворобою. Скоро вона прийде із своїми дітками-мікробчиками. Ой, і погуляємо. Погуляємо.
Добрий день, бруднота. Муа. Добрий день, бруднуля. Муа. Я до вас із дітками. Тут ми і заночуємо. Ой, скільки зібралось людей. І всі, мабуть, мріють захворіти, так? А де ж це мої дітки, маленькі мікробчики? Вони такі веселі й розумні і дуже схожі на маму, на мене. Дітки! Дітки!
Ми малесенькі мікроби, ми приносимо хвороби, ми живемо всюду, де багато бруду.
Ось так, ось так, де багато бруду.
Ми маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки.
Той, хто руки не помиє, наступний і захворіє. Ось так, ось так, нас І захворіє.
Звідки узялись хвороби і створили ми, мікроби?
Подружіться з нами, діти, завжди будете хворіти.
Ось так,
ось так, завжди будете хворіти.
Ми в болоті і в грязюці, у смітті, у пилюці.
Під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Ось так, ось так, пазурами, кігтями.
Дуже швидко ми ростемо і пануємо в світі. Ми піклуємось про вас,
наші милі діти. Ось так, ось так, наші милі діти.
Бачиш, синок, скільки в тебе друзів. Іди, дружи з ними. Скоро світ буде в наших руках. Ми переможемо. І хвороби будуть скрізь. А ви, дітки, нам допомагайте.
Ось так, ось так, і хвороби будуть скрізь.
Всіх вітаю, друзі, вас! Хто тут згадував про нас? Оці бруднулі брудноти, оці хвороби і мікроби. Зараз ми їх помиємо! Зараз ми їх помиємо! Швиденько мийте руки і обличчя милом. Витирайтесь чистим рушничком, чистіть зубки зубною пастою. Ось великим гребінцем.
Щодня гуляйте на свіжому повітрі, робіть ранкову зарядку, а влітку купайтесь і загорайте.
І всі ці мікроби і хвороби втечуть, і у вас з'явиться здоров'я.
Любих друзів я вітаю, всім здоров'ячка бажаю Щоб зі мною всі дружили і ніколи не хворіли. Якщо діти дуже хворі і не посміхаються, це хвороби вхопили і на них катаються. Ось так, ось так, і на них катаються. Хлопчик Коля рук не миє і не витирається, і за ним тепер щодня свинячий грип ганяється. Ось так, ось так, свинячий грип ганяється.
Мила митися не хочу, бо захворю по роботі. Нігті я не обрізаю, на уроках відгризаю.
Ось так, ось так, на уроках відгризаю. Хто тікає без зупину від страшної бормашини, зуби не лікує, милий наш бруднуля. Ось так, ось так, милий наш бруднуля. Хто не миє своїх рук, то для нас найкращий друг. Ступить хворим у контакт, наживе собі інфаркт. Ось так, ось так, наживе собі інфаркт.
Гігієна тут безсила, не уникнути біди, не бояться ці бацили, ані мила, ні води.
Ось так, ось так, ані мила, ні води.
Миє руки хтось до їжі, миє їх після їди. Мило теплою водою, вже стерильний хоч куди.
Ось так, ось так, вже стерильний хоч куди.
З фізкультурою не дружим і не трішечки не тужим. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем їсти або спать.
Ось так, ось так, будем їсти або спать.
Більше діти спочивайте на ліжках біля води.
Де подінуться мікроби і не буде вам біди, і не буде вам біди.